Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Таке велике сьогодні свято, радіють мами, бабусі, тата. Бо сьогодні перший раз зустрічає школа нас.
Закінчилося літо і забави час. Зошити, букварики вже чекають нас.
Віршик. Ціле літо я чекала, їла кашу, виростала, щоб портфель не був великим і не спадали черевики.
6 років був я просто хлопчик. Машинки грався і гуляв. Тепер моя здійснилася мрія, школяриком я став.
Учити в школі ми готові, вміємо ми вже читати. І мамі, тату дали слово відмінниками в школі стати.
Здравствуй, школа, здравствуй, рідна, здравствуй, вчителька моя. Дуже радісна, привітна йде до тебе дітвора.
Ми обіцяємо вчитися справно, гав не ловить, поводитись завжди гарно, а школу наче рідний дім любить.
Будем вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо це вам і батькам, і вчителям.
І я вчитимуся як слід і буду вірним сином. Миліший за цілий світ нашої батьківщини.
Мій дорогий перший клас, цей день – велике свято не тільки для вас, але й для мене також. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде повним добрих пригод та досягнень. Ваші батьки з любов'ю виховували вас вдома. Прийшовши до школи, ця любов буде тільки зростати. Моє серце вже чує кожне ваше серденько, бо ми стаємо однією великою родиною. Ви скоро відчуєте тепло та підтримку ваших шкільних друзів та старших товаришів. Я допоможу вам відкрити нові вміння, знання, навички, та ви зрозумієте, що кожен з вас може стати трошки чарівником, якому підкориться багато наук та нових відкриттів.
Життя у нашому класі будуть завжди охороняти доброзичливі феї, дружба, взаємоповага та щира допомога. Кожний з вас ніби особливий вогник, об'єднавши який разом ми створимо велике тепле сяйво, наш перший дружній клас. Вітаю вас, мої любі! Успіхів вам у найяскравішій пригоді життя!
Дорогі наші першачки, сьогодні ви робите свій перший крок у доросле життя. Життя, в якому буде дуже багато цікавих моментів, смішних історій, які, повірте мені, ви будете згадувати протягом всього життя. Саме в школі ви дізнаєтеся, вивчите багато чого цікавого, знайдете відповідь на всі питання, які у вас є. А ми, як батьки, обіцяємо завжди бути вам підтримкою, допомогою, опорою. І, до речі, в нашій армії підтримці у нас плюс одна людина – це ваша перша вчителька Ірина Сергіївна, яку, повірте мені, ви будете згадувати і пам'ятати все життя. З 1 вересня вас, першачки, і тримаємо за вас кулачки!